Ласкаво просимо до відео з поясненням процесу обрізки та впорядкування дерева акаунтів. Тут ми починаємо з початкової структури дерева акаунтів. Угорі знаходиться кореневий вузол номер один, який розгалужується на кілька рівнів. Однак вузли номер три, чотири та десять, виділені тут, не відповідають критеріям для міграції до нової структури бінарного дерева з таких причин: акаунти без жодних пакетів і ті, що не були мігровані на новий блокчейн. У результаті вони позначаються для видалення. Давайте подивимось, як це впливає на дерево і як ми його реорганізуємо. Номери п'ять і одинадцять піднімаються вгору, щоб зайняти позиції, які звільнилися над ними в новому бінарному дереві. Після видалення вузла номер три нам потрібно визначити, який із його нащадків займе його місце. Тут ми порівнюємо накопичений B V його двох нащадків, номер шість і номер дев'ять, за останні два рейтингові періоди. На основі порівняння номер шість має вищий B V і обирається як upline. Вузол номер шість тепер займає позицію, яку раніше займав номер три. Тепер, коли номер шість зайняв місце номера три, нам потрібно перепризначити іншого нащадка, номер дев'ять. Однак у шістки вже є двоє даунлайнів – номер сім і вісім. Тепер, коли номер сім і номер вісім на своїх місцях, переміщений вузол номер дев'ять потребує нової позиції. Відповідно до правил, номер дев'ять переміщується на першу доступну позицію в дереві номера шість. Під час цього процесу переваги щодо лівої чи правої гілки ігноруються. Дерево тепер реорганізовано, і всі вузли були перепризначені належним чином. Ось фінальне дерево облікових записів після обрізки та впорядкування. Дерево тепер оптимізовано, всі вузли правильно вирівняні та готові до наступних кроків. Дотримуючись цих кроків, ми забезпечуємо ефективну і організовану структуру. Якщо у вас є запитання або потрібна додаткова допомога, не соромтеся звертатися за адресою support ONE Ecosystem E U. Майбутнє вже настало.